Долаючи безліч звивистих стежок, поворотів і сходинок, відкривається вид на Хімедзі. Хімедзі – це один з найдревніших замків Японії. Неймовірна краса, грація і повітряна легкість повністю виправдовує його другу назву – Замок Білої Чаплі, так кличуть його японці. Впродовж своєї історії замок переходив в управління різним правителям. Зазвичай замком правили даймьо, послідовники заможних самурайських родів. Місцеві клани прагнули проникнути у життя Білого замку, адже усі хотіли здобути прихильність даймьо. У настільній грі «Білий замок» ви станете лідером клану і будете змагатись з іншими гравцями за залучення членів своєї сім'ї до різних рівнів роботи у Білому замку, адже той, хто живе у замку Хімедзі, має пошану і вплив серед кланів. Тому лише той, хто вправно керує ресурсами і членами своєї сім'ї, зможе здобути прихильність даймьо і смак перемоги. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді настільна гра «Білий замок». Це майбутня локалізація від видавництва Games севен Days. Тож зараз я, як завжди, познайомлю вас трішки з ігроладом цієї гри, а у завершенні ми поговоримо про мої враження від зіграних партій. Настільна гра «Білий замок» – це ідеальний приклад чудового оформлення, цікавого ігроладу і напрочуд компактної гри з купою ігрових елементів. Ця гра вам запропонує багато цікавих і різноманітних механік, які дуже гармонійно доповнюють одна одну. Тож зараз ми трішки ближче ознайомимось з ігроладом Білого замку. Якщо поглянути на ігрове поле, то ми побачимо у верхній його частині шкалу переможних балів, де за допомогою наших маркерів у вигляді віял ми будемо відраховувати наші отримані переможні бали. Трішки нижче зображений трек порядку ходу і фігурки чаплі кожного з гравців, які вказують, хто ходитиме першим. А поряд з треком першості ходів зображено трек плину часу. Хто з гравців буде на ньому якнайдалі, той і буде виставляти свою чаплю попереду на треку порядку ходу. Загалом ваша партія у грі «Білий замок» триватиме лише три раунди, і гравці за усю партію виконають лише дев'ять ходів. Звучить як супершвидко, але повірте, що подекуди вас буде відвідувати аналіз-параліч, і ви будете брати паузи на подумати, щоб зробити максимально для вас продуктивний хід. А наші раунди ми будемо відраховувати просто неймовірно гарною фігуркою карпа Кої. Існує давня японська легенда про рибу, яка пливла проти течії, піднялась на вершину водоспаду і стала драконом. Тож для японців риба кої символізує наполегливість і цілеспрямованість.
Далі ми бачимо зону з трьома прекрасними мостами. Це якраз та зона, звідки ми будемо брати кубики і виконувати з їх допомогою різні дії. Під кожним містком у нас знаходяться карти саду, у які ми будемо відправляти наших садівників на роботу, а за це отримувати бонуси і переможні бали. Найголовніша і наймасштабніша – це центральна зона, тобто зона нашого замку. Він має три поверхи і шість окремих кімнат з різними діями, які зображені на картах розпорядника і дипломата. Перший поверх замку – це кімнати розпорядника, у яких розміщені карти з відповідної колоди. Другий поверх – це поверх, де граються карти дипломата, а третій – це найвища зала і місце передпокою даймьо. Тому той, хто потрапить у цю локацію, зможе отримати чимало переможних балів наприкінці гри. Трішки правіше знаходиться зона тренувальних майданчиків. Це те місце, куди ми відправлятимемо на тренування наших воїнів. А у нижній частині поля знаходиться зона колодязя, головних воріт замку і зони поза межами наших володінь. А тепер оглянемо персональні ігрові елементи гравця. Кожен з гравців отримає планшет своїх володінь, і на ньому ми бачимо три окремі треки наших ресурсів. Це їжа, залізо і перламутр. Також у відповідних зонах розміщуються фігурки членів вашого клану, які вам і потрібно максимально відправити на роботу у замок. Біля кожного рядку ваших фігурок є місце для розігрування кубика, тож чим більше фігурок ви відправите у замок, тим більше бонусів отримаєте під час активації рядка. Тепер коротко про правила. Насправді правила гри досить прості. У свій хід гравець бере один кубик з містка і розігрує в одну з доступних зон на полі або на власному планшеті володінь. Таких зон у грі всього одинадцять, вісім знаходяться на ігровому полі і три на вашому власному планшеті. Кожна комірка активації кубика має свій номінал, тож якщо ви, наприклад, розміщаєте у коміркою з трійкою кубик з числом шість, то ви отримаєте три монети, тобто чисельну різницю між коміркою і виставленим кубиком. Тому це працює і навпаки. Якщо кубик має менший номінал, ніж комірка, то ви мусите заплатити. Пам'ятайте, що ви повинні брати кубики лише з лівого чи правого боку моста. На початку раунду кубики викладаються зліва направо, від найменшого викинутого номіналу до найбільшого. Тому справа у нас зазвичай найсмачніші кубики. Але якщо ми оберемо лівий кубик, то отримуємо бонус ліхтаря. На нашому особистому планшеті є зона ліхтаря, і ми протягом партії будемо накоплювати там різні карти. І коли ми будемо активовувати ліхтар, то отримуватимемо за це зображені бонуси. Після того, як ми розіграли кубик і отримали або навпаки сплатили монети, ми можемо активовувати обрану локацію. Колір нашого кубика повинен співпадати за кольором з жетоном у цій локації. Якщо таких жетона два, то ви відповідно отримаєте дію з кожного жетона, який співпадає за кольором вашого кубика. Вам заборонено грати кубик, кольору якого немає на жетонах у цій зоні.
Тож, як ви бачите, дія розіграшу кубика інтуїтивно проста і зрозуміла. Граєте кубик, отримуєте дію чи бонус. Це може бути як отримання ресурсів, або заплатити ресурс, щоб отримати дію, чи інший ресурс. Запам'ятайте, червона цифра поряд з ресурсом – це завжди означає заплатити, а чорна цифра вказує на те, що ви маєте щось отримати. І якщо ви будете отримувати ресурси, то відмічайте їх на своєму планшеті, максимум кожного до семи одиниць. Загалом іконографіка у грі супер зрозуміла. Це або зображення ресурсів, або просування по треку плину часу, або активація локацій. Тож давайте оглянемо, які зображення бувають у наших локацій. Якщо зображено місток, то це дозволяє вам розіграти свого садівника на якійсь з карт саду. За це доведеться оплатити їжею, і після розміщення ви отримуєте бонус карти і певну кількість переможних очок. Так само працює і символ тренувального майданчика, лише з тою різницею, що туди відправиться воїн, а сплатити розміщення потрібно залізом. Натомість отримаєте бонус плитки чи плиток, в залежності від зони розміщення. А якщо ви побачите зображення білого замку, то це означає, що ви можете розмістити фігурку вашого придворного біля воріт замку і за це сплатити дві монети. Після цього ви можете виконати додаткову дію переміщення вашого придворного по замку. За два перламутра ви можете потрапити у кімнату першого поверху, або за п'ять перламутру порухатись на поверх вище. Цією дією переміщення придворного ви можете рухатись по замку і дістатись кімнати даймьо. Тож, зупинившись там, ви отримуєте бонус і переможні бали наприкінці гри. Якщо придворний зупиняється на першому чи другому поверсі замку, то ви берете карту дію з замку і поміщаєте її на своєму планшеті, а карта з вашого планшету поміщається у зону ліхтаря. Тепер, якщо ви захочете зіграти кубик на ваш планшет, то бонуси карти вже будуть іншими, а зона ліхтаря буде давати на один ресурс більше. А на звільнене місце у замку виставляється нова карта дії. Зона колодязя дає можливість розіграти будь-який кубик без плати монет і отримати бонус зображених ресурсів і печатки даймьо. Печатки даймьо – це ще один ресурс, який інколи вам зустрічатиметься у грі. Його ви можете зберігати на своєму планшеті у кількості до п'яти штук. Зазвичай він слугуватиме як ресурс для обміну, як зазначено у вас на планшеті, або як ресурс для сплати якоїсь дії на картах. Після того, як усі гравці зіграли по три кубика, закінчується раунд. Якщо на тих містках, де залишились кубики, є фігурки садівників, то ці гравці можуть активувати дію ліхтаря. Після цього переставте маркер раунду на наступну поділку. Зберіть кубики дій з поля, перекиньте їх усі і виставте на місток зліва направо, від найменшого значення і до найбільшого. Погляньте на трек плину часу і перевірте черговість ходу на треку порядку ходів.
Після цього ви можете починати наступний раунд. А по завершенню третього раунду відбувається фінальний підрахунок переможних балів, де ви отримуєте бали за ваших членів клану, яких вам вдалося відправити у замок. А також бали за монети і печатки даймьо у вашому запасі, і бали, які позначені на треку плину часу. Тож, як ви бачите, настільна гра «Білий замок» – це швидка, але дуже глибока і різноманітна за механіками гра, яка не залишить до себе байдужими тих, хто полюбляє цікаві єврогейми з елементами прорахунку і ефектами комбо. А від себе скажу, що це гра, яка мене вразила своєю простотою і водночас багаторазовим ефектом вау протягом зіграних партій. І на завершення вже по традиції кілька слів щодо моїх вражень від даної настільної гри. Як ви побачили з огляду, настільна гра «Білий замок» – це компактна гра, яка має невелику коробку, але багато ігрових компонентів. Хай це вас не лякає, адже все компактно і зручно вміщається у цій невеликій коробці, що дозволить вам комфортно перевозити цю гру на ваші якісь настільні вечори або посиденьки з вашими друзями. Тому це однозначно плюс для цієї гри. Друге – це оформлення. Тут зроблено все витримано, передає атмосферу гри, компоненти якісні, за це можете не переживати, адже наповнення цієї гри і ту ціну, яку нам обіцяють, то це однозначно плюс для цієї гри. Я так подумав, що навіть як, якби у нас замість ось таких е, міплів наших робітників нам поклали у коробочку звичайних, е, ну, звичайні дерев'яні кубики, по механіках ця гра б не втратила. Але розробники постаралися над цим і нам, скажімо так, додали у коробочку якісних компонентів, які додають атмосфери і грати набагато тактильно приємніше. Тому це однозначно також плюс. Якщо говорити про механіки, то е, ви бачили, що це у нас таке євро, де ми будемо виконувати свої дії за допомогою кубиків, і загалом виглядає це все просто. Е, ми беремо кубик, ставимо у локацію, активовуємо локацію і отримуємо якісь бонуси або ресурси. Але повірте, це якраз та гра, яку краще один раз зіграти, ніж ви десять разів почуєте від когось відгук або подивитесь огляд. Тому що, коли ви будете грати, вам настільки треба буде оптимізувати ваш хід, і щоб ви за допомогою одного розіграшу своєї дії мали дуже багаторівневу таку, якби, комбо-ланцюжок такий багаторівневий. Адже ви при розіграші однієї дії маєте отримувати якомога більше для себе ресурсів або додаткових активацій ще дій, і вже, щоб ви розраховували на те, що вам у наступний хід вистачало ресурсів для вашого наступного е, ходу, і щоб ви там також змогли щось закамбити. Тому У цій грі це працює просто е, неймовірно круто, і коли ви це граєте, ви це відчуєте. Е, можливо, е, один з таких недоліків – це те, що у гри є даунтайм, адже я не знаю, я читав, що е, гра на двох займає там тридцять-сорок хвилин, дехто справляється, у нас менше години не виходило, завжди це година з хвостиком, а на чотирьох це досить також буде довгенько, і ви за півтори години навряд чи впораєтесь. Хоча, можливо, з часом це буде вже гратися більш активніше, і час може трішки у вас зменшитись. Хто любить ігри на прорахунок, на побудову свої, своїх ходів наперед, то це однозначно гра для тих, хто такі механіки любить. А хто не любить грати з тими гравцями, <laughs> які прораховують свої ходи на багато днів вперед, то, можливо, <laughs> вам потрібно буде якось з цим миритися. Тому ось така гра реально досить цікава, і я раджу вам її хоча б спробувати перед тим, як ви вже зробите для себе рішення, чи вона потрібна вам у вашій домашній колекції. Адже мені гра дуже сподобалась, і це, мабуть, що у цьому році такий, ну, та гра, яка мені поки що найбільше сподобалась і від якої я отримав найбільше задоволення. Але це, знову ж таки, це все суб'єктивно, у вас може бути зовсім інші враження. Я буду чекати на коментарі, і ви поділитесь своїми враженнями від цієї гри, і, можливо, у вас буде все зовсім навпаки. Тому на сьогодні ось такий огляд. Якщо вам сподобався огляд і сподобалась гра, можете підтримати нас вподобайкою і написати якийсь коментар, поділитися своїми враженнями. А ми будемо готувати для вас ще більше цікавого ігрового контенту. І до наступних зустрічей, і до наступних оглядів. Па-па!